Особливі прикмети: голубий нашийник. За е, будь-якою наявною інформацією просимо звертатися за цим номером телефону нуль три нуль нуль. Що там? Що сталося? Бля, що він просто уйшов? Це страшно. Бля.
Чат. Пам-пам-пам.
Пам.
Сюжетний поворот такий не очікували даже розробники гри, що цей блакитний нашийник у нас.
Це не просто так. Це не просто так. Пу-пу-пу. Ось де наша собака.